Ми вже двері закриваємо, бо відповідно жінка роздягається. Тут вона собі роздягається до пояса. Після того ми ну, вже приступаємо до самої процедури. Ми робимо чотири знімочки.
Щоб пройти цю двадцятихвилинну процедуру і перевірити молочні залози, пацієнткам, яким за сорок, потрібно мати направлення від сімейного лікаря і попередньо записатися на мамографію, пояснює рентгенолаборантка Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні Тетяна Бабельська.
Особлива умова жінці має бути е, повних сорок років. Е, має бути, тому що там змінюється структура молочної залози. До сорока бажано робити тільки У З Д. Ну, М Р Т. <laughs> Після сорока. Потім е, перед процедурою обов'язково зранку нічим не маститься антипреспірантами, дезодорантами. Бажано не вживати кофеїн, каву, ну, газовані напої і, відповідно, менструальний цикл. Перша фаза менструального циклу.
Протипоказання до процедури мають вагітні та жінки, які в процесі грудного вигодовування, каже Тетяна Бабельська.
Коли жінка має імпланти, а зараз це вже не рідкість, будь ласка, попереджати заздалегідь. Бо тому що коли ми ще жінку реєструємо, в процесі самої реєстрації, ще коли я жінку навіть не вкладаю, я маю вже вказати комп'ютеру, що там є імплант. Бо тому що комп'ютер сам тоді визначає свою компресію, аби не травмувати імплант.
Галина Кічак на обстеження приходить щороку. Жінка розповідає, під час мамографії у неї виявили кісту у молочній залозі, про яку, каже пацієнтка, навіть не здогадувалася.
Я не знала цього, я після родів не зверталася довший час. Родила я в тридцять шість років, але не зверталася. Але коли прийшла на мамографію, то тоді тут лікар обстежив мене кісту, і він сказав, що треба кожного року я обстежуюся. У мене, слава Богу, вона не росте.
Рак молочної залози є найпоширенішим серед жіночої онкології, каже лікар-рентгенолог Ігор Соколовський. За його словами, за рік в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні мамографію проходять вісім-дев'ять тисяч жінок, серед яких майже у п'яти відсотків виявляють ту чи іншу патології, які піддаються лікуванню.
Дуже прошу, як завідувач і просто як людина, а, маєш бути захищеною. Прийди, просто прийди, виділи той час. Ми довго не затримуємо. Ми чітко по тій годині, яку тебе записали, чи в контакт-центрі по телефону, чи ти прийшла і зареєструвалася в реєстратурі, безпосередньо прийшовши. Ми в тій годині виконаємо. Якщо ти записалася, приходь, ми будемо тебе чекати. Тому що якщо ти не прийдеш, тобто це втрачається місце для когось іншого.
Процедуру мамографії, пояснює Ігор Соколовський, потрібно проходити один раз на рік. Результати обстеження, каже лікар, пацієнтка отримує впродовж двох-трьох діб. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.